Ми не можемо бути на фронті, ми не можемо бути там, але ми можемо бути тут в тилу і допомагати тим людям, які опинилися в тяжкій ситуації. І це треба продовжувати надалі, не зупинятися.
Волонтерський рух не має зупинятися ніколи, тому що всім людям потрібна допомога, хоч навіть і після війни кожен її потребує, і ми повинні це робити.
Чому ти прийшов допомагати?
Допомогти людям, яким нема змоги добратись до аптечок або до магазинів.
Добро треба залишати після себе якусь пам'ятку, хоч частку якогось добра.
І після війни потрібна буде людям допомога. І як все налагодиться, все рівно є такі верстви населення, яким потрібна допомога, їм допомагати. Звичайно, потрібні такі організації постійно.
Знаєте, я навіть не уявляю, якби не було цього волонтерського пункту, як би я сама справилась з цими проблемами, які були. Зустрілись люди різних різних професій. Мурашник. Кожен мурашка несе свою якусь маленьку піщинку. Ця робота потрібна самій людині, яка займається волонтерством. Бо якщо людина буде відчувати, що вона робить хоч щось, що вона може для своєї країни, це дуже важливо.
Уявляєш собі цю родину попереду всієї планети, насправді, тому що якби не волонтери, що було би з звичайним пересічним громадянином України, невідомо. Допомагаю я, і колись, можливо, прийде на допомогу інша людина мені. Тому що маленька частинка, маленька крупинка допомоги – це вже є велика-велика поміч.